Всім привіт, дорогі друзі! З вами на зв'язку Марина Хмєловська, і сьогодні я у себе вдома на такому дуже-дуже комфортному диванчику, і я запрошую вас до себе в гості у свій простір, щоб ми з вами, як добрі знайомі, поспілкувалися на дуже важливу тему. І вона звучить наступним чином. Звідки приходять хвороби? І, безумовно, всі ми хворіємо, ніхто з нас не вічний. І якщо у вас є зараз якісь проблеми зі здоров'ям, будь ласка, напишіть під цим відео, що у вас болить, які діагнози. І, можливо, я навіть буду записувати відео відповіді, і ми розберемо більш детально психосоматику різних хвороб. А сьогодні ми поспілкуємося на таку, знаєте, спільну тему. Вона звучить наступним чином, як я вже сказала, звідки приходить хвороба. Давайте почнемо з того, що хвороба не приходить до нас от зненацька. Да? Ну, нам так здається, щось там нічого не боліло, потім хоба заболіло. Чи там хоп, там щось вилізло. Так? Зараз на фоні війни у багатьох українців, до речі, повскривалися дуже багато різних хвороб на фоні стресу. Любі мої, тримайтеся, мої дорогі співвітчизники, ми все це подолаємо. Але я хочу сказати, що це не відбувається ось так, знаєте, по щелчку пальців, так? Це все ми накоплюємо. І накоплюємо емоції, накоплюємо якісь внутрішні конфлікти, які ми не можемо розрішити всередині себе. І це все накоплюється деякий час, і потім тіло – це вже остання проекція, де цей конфлікт проєктується. Так? І, безумовно, у кожної хвороби є своя причина, яка йде з голови. Я не відкрию вам ніякої Америки, що всі хвороби від нервів, від того, що ми ось щось не те думаємо, живемо в якійсь дисгармонії з собою та світом, але з цим можна розібратися. І сьогодні я хочу вам дати техніку, яка, можливо, вам допоможе. Безумовно, краще звернутися до спеціалістів, хто працює з цим, я також працюю з хворобами, але я хочу, щоб після цього відео ви зробили крок до себе. І з чого потрібно почати? Я вам рекомендую сісти спокійно, закрити очі, налаштувати своє дихання, щоб воно було вільним, щоб воно було спокійним, і зануритися у глиб себе. І потім в своїй свідомості, начебто, знаєте, так, опуститися у цю хворобу, увійти у своєю свідомістю у цю хворобу і задати собі питання. А що я відчуваю? Яка емоція у цій хворобі?
Що там у цьому блоці, у цьому запаленні, у цій пухлині? У кожного своє. І відчувайте відповідь всередині, яке слово вам прийде, чи яка емоція підійметься. У когось це буде втома. Від чого ви втомилися? Можливо, вам потрібно поміняти спосіб життя, роботи, відношення до себе. Можливо, ви відчуєте гнів чи образу. На кого ви гніваєтесь, на кого ви ображаєтесь? А можливо, ця людина – це ви? У когось підніметься печаль чи тоска. За ким ви печалитесь так довго і чому не відпускаєте? У кожного будуть свої відповіді, дорогі мої. Зробіть цей шаг назустріч собі, почніть цю подорож до себе. І у мене, наприклад, був такий випадок, коли у мене випадало волосся, і я от завдяки цим питанням і зануренню у глиб себе, я зрозуміла, що мої волосся випадають, бо я відчуваю себе непотрібною, що мене не люблять у стосунках з подругою, з якою на даний момент запису цього відео стосунки закінчені. І тоді я собі, коли я вийшла на цю причину, я собі задала питання: ти хочеш бути красивою, чи ти будеш лисою і будеш триматися за ці відносини, які вже віджили себе? І тоді я собі сказала, я вибираю бути красивою, я вибираю відпустити ці зв'язки, ці відносини. І моє волосся перестало через 2 тижні випадати. Ось такий був мій особистий випадок. Якщо у вас є якісь подібні історії, де ви перемогли хворобу, чи у вас є зараз якась хвороба, і ви хочете отримати якусь пораду, пишіть, будь ласка, під цим відео, будемо розбиратися. З вами була Марина Хмєловська.